Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви дивитесь канал Платтє-терапія. Друзі, не забувайте на початку цього відео поставити вашу вподобайку, а також залишайте обов'язково коментарі. Також я бачу, що багато з вас дивляться мої відео без підписки. Тож, будь ласочка, підпишіться, щоб мати змогу отримувати сповіщення про нові відео на каналі. Сьогодні ми з вами будемо кроїти, а також шити виріб з назвою жилет або ж жилетка. Роздивляємось. Виріб досить таки короткий, за бажанням ви можете подовжити і зробити довгим. В середньому, якщо розмір до 52 включно, то вам знадобиться 50 см тканини по висоті. Якщо розмір більший, то множте на 2 розхід тканини. Тобто біля метру тканини вам знадобиться на пошив ось такого виробу. В мене це комплект, штани палаццо, сорочка або ж блузочка і жилет. Жилет виконаний із костюмованої тканини з інтернет-магазину Занна. Вона така, начебто, як нібито в діагональ, досить пружна ця костюмована тканина, підходить на осінь та на весну. На зиму вже буде вона затонка. Це саме ось такий демісезон. Отже, жилеточка на функціональних гудзиках, їх можна повністю розстібнути за бажанням і носити, не застібаючи, це хто як бажає. Ось так, наприклад, вона виконана, мабуть, що більше в чоловічому стилі. Ну і взагалі жилет дуже красиво, коли чоловіки надягають жилет, а потім жакет, і це надзвичайно так класно. Так, щось я тут пропустила, сама на себе дивлюсь. Ось функціональні гудзички, гудзички металеві, надзвичайно якісні гудзички мені дала Юля. Хто не знає, то наша донька займається гудзиками, тому дуже якісні гудзики я беру в неї. Ось такий виріб, ось такий комплект, шити дуже легко, і викрійка у вас займе всього-навсього 5 хвилин часу. Ну, максимум 10, якщо ви зовсім новачок. Отже, виріб у нас короткий, з ось такими гостренькими кутами. Є така як планочка або ж Ось такий клапан, це імітація кишені, тут насправді кишені немає, виконана зверху як декор. Надзвичайно гарний вільний крій, на мене він широкуватий, цей костюмчик я шила для нової колекції. Але ось такий виріб ви можете надягати не тільки на сорочку, а зараз дуже-дуже модно надягають і на спортивний одяг, наприклад, худі з капюшоном, на якусь сукню, ну тобто будь-які вироби, не обов'язково робити жовтий, це може бути чорний, сірий, в смужку, за вашим бажанням. Також ви можете додавати довжину і змінювати положення ось цих кутиків. То можуть вони бути взагалі якось на одну сторону, і також виріз з горловини може бути дуже такий відвертий, відкритий, в залежності від того, як ви полюбляєте. Обробка тут просто зроблена підгибочка, в залежності також від тканини це може бути бейка або обтачка. Також, друзі, не забувайте, що вся корисна інформація, а також, наприклад, ваша базова основа знаходиться в описі під цим відео. Бо нещодавно під влогом я прочитала коментар, а давайте шити блузу великого розміру з нагрудною виточкою. А мені відразу хочеться сказати, давайте робити базову основу, яка вже є на каналі, і по ній ви можете нашити мільйон блузочок, повірте мені, тому що базова основа – це основа основ для того, щоб шити гарні вироби. Отже, друзі, бажаю вам наснаги, натхнення, гарного настрою та робіть гарно, тому що красу ми робимо своїми руками для себе та своїх близьких. Ще раз не забувайте про коментарі та вподобайки, про підписку, натискайте на дзвіночок. Дуже вам вдячна за підтримку каналу фінансово. Якщо ви бажаєте долучитися до спонсорів каналу, то внизу під відео є кнопочка «Спонсорувати». На цьому подякувала вам, бувайте здорові, до зустрічі! І не перемотуйте, дивіться відео до кінця.
Розглянемо з вами деталі жилету зблизька. Він має такий чоловічий стиль, застібається на гудзики, має невелику В-подібну горловину, нагрудну виточку та клапан. Це не кишеня, а імітація. Обробка досить таки проста прямою строчкою по спині, має дві невеличкі складочки, як імітація виточок. Гарна форма пройми, яка гарно прилягає. Виріб шиється дуже легко та просто.
Сьогодні ми з вами швидко, дуже-дуже-дуже надзвичайно швидко будемо робити викрійку жилета. Він такий начебто і класичний, начебто і не дуже класичний. Отже, для цього вам знадобиться ваша базова основа ліфу. Цей канал, Канал для того, щоб шити безкоштовно. Я всі уроки показую абсолютно безкоштовно, ні за що вам не потрібно платити, я маю на увазі купувати викрійки. Хто хоче підтримати канал копійочкою, можете вмикнути спонсорство на Ютубі. Я вам буду дуже щиро вдячна. Отже, ось цей урок на каналі є, і він називається «Базова основа ліфу». Посилання на нього знайдете в описі до цього відео. І починаємо моделювання. Це надзвичайно просто. Мені здається, що це сама проста викрійка, яку ви взагалі коли-небудь робили. І так, базова основа ліфу підходить на будь-який розмір, тому що все, що ви робите, ви робите на себе по своїм індивідуальним міркам. Тому це ваша ідеальна викрійка. Звісно, що її потрібно зробити не на папері, а на тканині, приміряти, подивитися, чи вам підходить скіс плеча, чи виточка розміщена там, де треба. Можливо, потрібно буде змістити вище чи нижче. Ви вносите зміни в макет, потім цей макет перемальовуєте на чистовик. Це робота не для ледачих, друзі. Взагалі, хто хоче шити, це не ледачі люди. Якщо вам ліньки, то цей канал точно не для вас, або вам простіше піти купити там в журналі якусь викрійку і думати, що вона вам підійде ідеально. І таке теж буває в рідких випадках. Отже, починаємо моделювання. Починаємо моделювання зі спинки. Спинка – це тут до талії. Наша з вами жилеточка буде трішечки довше, ніж до талії, тому що там ще будуть у нас підгибочки. В принципі, можна оставити, залишити ось така, як вона є. Тобто ми повністю перемальовуємо, виточку ми цю не враховуємо взагалі. Ми від талії проводимо рівну лінію, бо тут у нас базова основа, вона йде приталена, так, базова основа ліфа. Тому ми тут проводимо рівну лінію до довжини до талії, так, жилеточки нашої. Ми додаємо десь близько 2 см додаткової довжини для підрубки. Ось те, що я додала. Все інше я зараз швиденько перемальовую по контуру, щоб ви бачили, повністю. Тут ми нічого не додаємо. Ніяких припусків ми не додаємо, бо вони в нас вже були закладені в нашу викрійку основу. Тобто тут вони в нас є. Все, викрійка спинки, жилетки готова. Цю виточку ми сюди не давали. Готово. Тепер пілочка.
Тепер пілочка. Притуляємо її таким чином, щоб теж тут провелася рівна лінія і донизу, отут, щоб у вас був запас, тому потрібно взяти більше папірчику, ну, як мінімум десь 10-11 см. Ось так. Зараз я притисну, а сюди, в сторону, ми будемо додавати 10 см. Сюди додаємо 10, сюди десь, ну, десь 10-12, щоб ви знали, скільки вам потрібно буде взяти паперу. Отже, дивимось. Приклали вашу базову викрійку, так, перемалювали. Дивіться, приталювання я не роблю, я роблю лінію рівну. Цю виточку ми не беремо до уваги, але переносимо на грудну виточку. І обмалювали повністю по контуру. Цю виточку обов'язково ми перенесли свою виточку. Так, ось вона. Вона має бути. Далі, так само, як до спинки. До спинки, бачите, тут чуть трошки, бачите, тут ми додавали 2 см. І тут так само, просто нерівно якось стоїть штатив і здається, що це все криве. Ні, воно не криве, воно нормальне. Додаємо також 2 см. Це щоб не відрізнялось. Тепер додатково, що ми робимо? Ми додаємо ось сюди 10 см і проводимо лінію. Це потім я все виріжу, просто заодно, що буду вирізати. Так, провели просто лінію як орієнтир. Тут ми зміщаємо, якщо тут у вас, наприклад, не на цілу середину, так, ну, можна і на середину, і спускаємося ще вниз від цієї точечки, ну, десь сантиметрів на 9. І робимо ось такий хвіст сюди спочатку. Так. Тепер від виточки отак от малюємо сюди 10 сантиметрів. Тепер ми малюємо з вами горловину до цієї точки отак прям рівно. Проводимо від цієї точечки вниз десь сантиметрів отак от 20 від оцієї, на застібку хватить. І тепер отак от ще робимо лінію. Всі побачили? Оце в нас передня частина. Оці 10 сантиметрів – це виніс від центра переда плюс на застібку ми робимо. Щоб горловина була гарна, ми її трішечки отак беремо ось сюди.
Все, викройка готова, починаємо викроювати. Намалювали і тепер починаємо викроювати. Це пілочка. Дві штуки. А спинка в нас складена зі згином навпіл. Бачите, ось горловину роблю отаку. Всі припуски на шви у вас були враховані в базовій основі. Тут ми додали тільки, щоб пряма вона була така, більш в чоловічому стилі. Ось вам ваша пілочка, ось нагрудна виточка. Зараз я переверну на іншу сторону, щоб вам показати всю цю загальну деталь. Ось вона. Одна деталь находить на іншу. Він має бути такий більш вільненький. Ну, тут можна зробити геть таку широку. Широку отаку от 5-сантиметрову, ну воно ще ж обробиться. Да, це пілочки дві штуки. Спинка. Додали тільки довжини 2 см, це для підрубки. Тепер з приводу зшивання і обробки ми з вами зараз будемо говорити. Тож слухайте, будь ласочка, уважно. Зараз я оце викрою. О Боже, зацепилась за ножиці. Зайве на столі не заважало. Отже, друзі, дві у вас будуть пілочки, дві. І спинка без шва, вона буде загорнута навпіл. Тепер як зшивати? Спочатку зашиваємо нагрудну виточку. Можете або розрізати, або зашити і загорнути вниз. Далі ми з вами зашиваємо плечові і бокові шви. Оскільки ви зашиєте виточку, то у вас боковий шов повністю сходиться, як ви бачите. Як в аптеці. Далі.
Після того, як ви зшили, обробляєте пройму. Пройма може бути оброблена бейкою або ж під обтачку, або оверлок і підвернути, в залежності від тканини. Якщо тканина суха, мало піддається, скажімо так, підгину, то тоді бейка або обтачка. Обтачка викраюється по формі деталей. Це все є на каналі. Далі. Коли у вас це вже все зашито, да? Зашито оце, оброблена пройма, тоді ми починаємо обробку горловини. Це також може бути або обтачка, або бейка, або підрубка. Обов'язково підклеюємо кусочок флізеліна, тому що тут проходить коса нитка. Отут обов'язково, обов'язково, так, підклеїли і можете підвернути вже. Так. Далі обробляється низ виробу. Підстрочить можна, або можна робити двойну підгибку, але найкраще це, наприклад, оверлок або бейка. Спочатку в нас обробляється оця деталь, ну яка пілочка, спинка, пілочка, підвертається. Ну, це все разом. Потім обробляється оця деталь, таким конвертиком загортається. І в самому кінці, коли вже тут все буде оброблено, обробляється оця деталь. Подклеюється флізелін обов'язково, тому що тут у нас петлі, да? Загортається. І на лице ви можете по краю обстрочити декоративною строчкою, повністю весь виріб. Тепер петлі. Вони можуть бути прорізані отак, можуть бути якісь декоративні, або вони можуть бути прорізані отак. Хто як захоче. Ну, це за вашим бажанням. Тепер стосовно клапанів. Це декоративний просто елемент, який пришивається вже зверху на готовий виріб. Це може бути навіть кишеньку ви сюди можете пришити, саму звичайну таку якусь. В залежності від того, з якої тканини ви будете шити жилет. Якщо це твідовий, типа в стилі Шанель, то це може бути маленька ось така кишенька з гудзичком. І також гудзички можуть бути у вас в стилі Шанель, такі гарнесенькі, знаєте, такі гарнесенькі, перлинні, різні. Якщо ми говоримо про костюмний стиль в чоловічому, в такому більш в чоловічому варіанті, до чоловічого стилю, то це має бути отакий охайний, просто зверху клапанчик. Шматочок тканини оброблений, який просто пришивається зверху як декоративний елемент. Це також на каналі є, посилання я постараюсь залишити в описі. Все. Оце настільки просто. Одна деталь у вас отак от накладається на іншу. Довжина, до речі, жилетика може бути не такий короткий, ви можете зробити його більш подовженим.
Цей короткий варіант підходить для блузи, для навіть світшотів або худі з капюшоном. Зараз поєднують стилі. Ну, оскільки, знаєте, світ не стоїть на місці, я, буває, теж дивлюся на цей одяг і не розумію, на що його так носити, але оскільки світ сучасний, то ти маєш рухатися разом з ним і не сидіти в своїй якійсь там норі. Спробувати хоча б. Сподобається, не сподобається, спробуйте. Тобто такий жилет натягати зверху там на худі чи на ще щось таке. Не сподобається, можете носити з блузою. Хто як захоче. Ну що ж, друзі, на цьому все. Отака проста викрійка, буквально за 5 хвилин. Шийте, радійте життю та робіть гарно для себе та своїх близьких. Не забувайте за ваші вподобайки, пишіть коментарі, цьомки-бомки, всім пока!